Всім привіт! Зараз ще на полі посадили ще трохи капусти. Досаджуємо кермек, той, що був нарваний вже. Ну і трохи ще тут пару рядочків, зараз вам покажу капусти, пізніше підемо, дістанемо ще курчат з інкубатора і ще подивимося, що там робиться під квочками. Вчора почало, може, там вже і подолазило все. Ну, одним словом, підемо сходимо до квочок. Ту квочку, ту, що сиділа на домінантах, я підняв з самого ранку сьогодні. Попробували вивозити на базар, думав, може, хтось з квочкою візьме, але на базарі, ну, у нас погода така була погана, то на базарі нічого не пішло. Трошки, потрошки, потрошки з дому йде, вже забрали ще 5 штучок, за 10 мають приїхати вечором. Ну і якщо би все було добре, то ще завтра мають забрати 25 точно, а ще може приїдуть. Ну, одним словом, потрошки. Це за тими найменшими, що виводились. Одним словом, потрошки, потрошки якось воно сунеться. Кажу, то, що вгорі було, я підняв, а от за там тими треба буде подивитися. Просто з-під неї, там під неї було одне курча і ще щось двоє яєць, швиденько перекинув під ту, що внизу, а решта треба буде, одним словом, зараз дивитись. Одним словом, поки що капусту вам покажу і поле, а потім підемо до хати і до квочечок. Так, ось тут засівкою, тут й фасоля і ще тут і в нас внизу, тут збоку кермек, той, що пізніше саджений, і отут збоку ще вийшло 6 рядочків отаких, ну, я не знаю, я б сказав, що це довгенькі. Це, мені здається, середня капуста. Тут вийшло 6 рядочків ще ось таких капусти. У нас було захмарено цілий день, он тепер виходить сонце, ну, але вона ще досить, досить непогано себе почувається. І ось прямо вже там така велика, є й така менша, ну тут таке. Дощі падали, тут досить, досить мокро, тому я думаю, що вона тут повинна би гарно, гарно прийнятись. Той кермек більше-менше тримається. Я би сказав, ну, завтра вже буде сонячно, то не знаю, як він себе поведе, а зараз вже ось доходимо вже на тому полі до кінця. Оцей нарваний, що був тоді. В першу чергу висадили той, що не встигли в суботу досадити. Бо вчора не садили, одним словом, його ось тут досадили, а ось тут вже я ще дограбую. Тут же, можна сказати, лишилося вон пару метрів, яких пару, може, яких метра два, і далі вже піде долина. Ось тут так трошки зарівнюю, бо тут така було зорано на склад, і тут по краях виходить такий низ, тут горбок, а тут так мокріше, то трохи вирівнюю, щоб було нормально. Ну, одним словом, ось тільки вже Вже засаджено, а ще трошечки засадити, і тут вже то поле буде засаджено повністю. Думаю, за сьогодні-завтра повинні то доробити, а пізніше вже почнемо садити. Тут же, я думаю, ну, то ще може щось може ще й піде туди, де за капустою, то що не влізеться сюди, а решта там піде такий, я ще маю ще один. Ну, одним словом, там піде він трохи пізніше. Так, зараз йдемо, сходимо до квочок, а тоді, ну, або навпаки, буду зараз бачити. Так, будемо зараз діставати наших курчаточок і індичат, ну і подивимося, що там ще, до чого там в нас вивелось. Так. Так, ось така кількість вже є. Зараз подивимося, що в нас там до чого. Швиденько, швиденько викидаю. Тут ще є і домінантики. Так, ось цьому одному треба допомогти. Ті два. Так, три індики. Ще не проклюнуті, а той що? Той вже, з того вже нічого не буде, я так поняв. Чи він ще живий? Ні, це вже. То він щось був проклюнувся не з тої сторони. Ну, одним словом, його відставляємо, а це ще запихаємо. Ось така в нас тут кількість. Ще вивелись домінантики, ще, значить, я був доклав, і індючки є ось такі гарненькі білі. І є ось такий, опа, ось такий красивенький, чорненький, ось такий красень. Не знаю, що це буде, чи він, чи вона. Ну, одним словом, так, індичат 1, 1, 2, 3, 3, 3, 3, 4. 4 точно бачу. <laughs> Так, 4 індичата, ну і курчат, не знаю, скільки їх тут є, але трохи є. Я їх зараз накрию, хай гріються, а решта ще з індичат подивимося, що ще буде. Так, взяв тих всіх, що були, вивелись. Зараз до них довибираю, може потім більше ящик, тут ще десь було одне таке слабеньке, застрягло в яйці, але в принципі я його і не бачу. Хотів вам показати, воно так було, може вже і розрівняло, воно так було підсохло в яйці. Ну, одним словом, не суть. Зараз будемо дивитися, що в нас. Так. Тихо-тихо шкарлупку заберемо. Все, що сухеньке, ми зараз подістаємо. Ось тут у нас ще є одне мокресеньке, то ми його їй залишимо, щоб вона гарненько Сиділа, я вам розказую, то навіть їх і не рахую. Ну, одним словом, тихо-тихо, бо збоку вже хоче перелазити, забирати курчат. А то є квочки. Я її витягнув. Так, тебе назад вертаємо. У нас тут система веслування. <laughs> Так, під тобою що? Так. Під тобою теж є такі ось гарнюні. Так, шкарлупки. Одне яйце ще. Ховай, ховай. Зараз я перше подивлюсь, що під нею робиться. Якщо нема нічого, а вон є мокре. Ну і добре. Якраз одне мокреньке. Я задивився, напевно, вам не показую. Так, це сухе. Це мокре. Так. Сухе, сухе. Голошеєчка. Опа! Що тут у нас? Так, це мокре. Це мокре. Ну, одним словом. Одним словом. Так, тут одна, тут друга, а під тою десь дня через два буде. Правда, я її сьогодні не випустив, щось тепер вечором випускав, але вона вже не сильно хотіла йти їсти. Зараз бо ті дві були, я так не випускав, там та вже встала, ну одним словом. Цілий, цілий ящик курчат. Ну тут ще вон, треба відібрати домінантів. Ну, але і мої, я так дивлюсь. Тут є. Так, ти що? Це індюшонок. Так, накриваємо. Зараз несу до хати. Хай гріється, тут закрити треба. Так, зараз я. Опа, ящик тріщить, секунду. Оп, от поки що сюди на гнізда виставлю. Тут я так на ніч, щоб було тепліше, тут так є решітка. Тихенько. То я. О! Я отак мішком закриваю, а отут, де сиділа квочка, одна і друга, о, ти чого не заховалася. Я ось так і тут і водичка, корм. Ай! Ось така вона бойова. Так, ти чого вилізла? Іди ховайся. Да багато їй не давав, дав їй 4 мастергрея, 4 домінанта, щоб вона просто до них он заглядає. Щоб вона до них привикала. І хай воно собі так буде, хай вона їх гріє. Так, хай вона їх собі. Вон, я почав світити, почали вилазити. Ну, вони під неї зразу зрозуміли, ховаються, залазять, вилазять, щоб вона просто бачила і такі, і таких. Може хтось собі захоче разом з квочкою, то щоб вона знала і чорних, і цих світленьких, щоб потім не кусала. Такі, одним словом, справи. Забрали в мене 11 мастергрейчиків ще сьогодні. Приїхав чоловік, він же в мене брав. Тут у нас по місцю брав 5 каченят і 8 домінантів, таких вже трошки більших, теж під квочку, ну але людині прийняла квочечка, то й добре. А оці, вон, так вони кажу, виходять, їдять, ну з квочкою це дуже добре, мені подобається, але кажу, так як в мене Ну, в принципі, в брудер я хочу, вон під ту, що я вам показував, я вже просто закрив під ту лахмату. Я тут брама, я її продавати точно не буду. Я собі хочу під неї дати цих маранчиків і так, щоб вона їх водила. Мені так, воно так подобається, коли їх не багато, ну, як, в принципі, не багато, їх там 19, але вона їх буде гріти ось тим вже скільки їм, 2 дня, а вже такі вони жирненькі до пасти. Такі, одним словом, ось така тут краса. Так, зараз що? Зараз, то в принципі, там дістали, там дістали. Ще хіба вам піду в хаті ще раз покажу, поділю, може. Якщо встигну, як ні, то вже завтра. Одним словом, ще вам так і покажу їх і може відберу домінантів окремо, щоб порахувати, скільки є моїх курчат. Так, одним словом, поки я прийшов до хати, поки я там все заганяв, мама вже тут в хаті їх погодувала, попоїла вже, і вони накриті, вже я їх не буду турбувати. Одним словом, ось такі на даний момент справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.